Іпотерапія для бійців з повоєнним синдромом. Цей метод лікування уражень нервової системи полягає у контакті з кіньми. Лише за кілька сеансів тварини позбавляють пацієнтів нервових розладів та порушень сну. Ольга Старощук дізнавалась подробиці.
Господарка ще вдягає збрую, а рисак Скай уже рветься в манеж. На сеансах іпотерапії спортивний кінь перетворюється на циркового, бо замість тренування просто розважає публіку.
У него в детстве <laughs> не было такой возможности быть особо любимым публикой, поэтому он очень ценит. Ему нравится общение, ему нравится выслуживаться, нравится предлагать всякие фокусы, которые он умеет. За это получать вкусняшку.
Демобілізований через поранення Євген на сеансі іпотерапії вже вдруге. До заняття він уникає камери, повертається боком чи спиною. Неговіркий.
Хорошо. Забываешь обо всем. Думаешь о всем хорошем, о всем приятном.
Сеанс триває лише кілька хвилин, але настрій бійця уже геть інший. Євген навіть посміхається.
Так, вручаю сахар.
А что делать? Что делать? Покажи язычок. О, молодец. Давай. Ну, молодец. Море удовольствия.
Чи не найбільше, що люблять бійці АТО, це так звані обнімашки з конем. Скайчик, покажи, як ти це вмієш. Покажи. Молодець, молодець. Власниця коня Марина за освітою психолог. Вона сама звернулася до медиків шпиталю інвалідів війни з пропозицією реабілітовувати вояків. Дівчина зізнається, сама не очікувала, що її Скай так добре впорається з роллю лікаря.
Уходят просто люди с чистой душой, как с чистого листа. Это врач, <laughs> это друг, это член семьи. Он сам знает, как достучаться до души каждого человека. Кого-то он просто оближет, кого-то игриво где-то и подбросит. То есть ему виднее.
Усім, хто нині потребує реабілітації після війни, психологи радять якнайбільше спілкуватися з будь-якими тваринами, бо цілющий секрет у морі любові, які ті віддають абсолютно безкорисливо.
Это чудесная лошадь, отдает любовь, она как бы заражает своей любовью всех. У меня э, был пациент за двадцать один день, в том числе и общение с лошадью, полностью излечил заикание.
Єдина проблема цієї терапії – скептичне ставлення до неї самих вояків. Суворі воїни просто не вірять, що звичайний кінь здатен їх вилікувати. Але цей бар'єр, кажуть медики, спробують подолати. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.